Вітаємо! Сьогодні Армія ТВ має можливість поспілкуватися із танкістами танкового батальйону тридцять другої окремої механізованої бригади, саме із тим легендарним екіпажем, який нещодавно впритул розбирав будинок з росіянами в населеному пункті Північне біля Торецьку. Постановка задач, ви живете своє танкістське життя, і тут виходять по радійки чи по сигналу, кажуть.
Виходять, нам дають конкретну ціль, маршрут, все як зазвичай, маршрут, плюс вказується конкретна ціль, якими снарядами бажано працювати. Нам показували зйомку з дрона, конкретний маршрут ось від певної точки майже до місця, де сиділи підари. Ось.
А скільки їх там було?
М, Бог їх знає.
Повна хата.
Е, Якщо, якщо терміново поставили такий наказ, я думаю, що, я думаю, що було їх достатньо.
Значить, там їх, їх було. Да. Бо там за одного, за двох туди б не їхав танчик би і не працював так.
І м, мені кажется, достаточно количество для того, щоб виїхав танчик.
За одного, двох.
РЕБ ми не включали сразу, тому що не буде зв'язку.
Ну, притом на такій відстані, на якій ми працювали, там, да, осколкове ураження також могло бути, тому що там до, максимум п'ятдесят метрів було.
Ми не знали, що там буде.
Угу.
Ми, ми під, да, під'їхали з торца, Митя.
Можна було гранати руками кидати. Я тільки побачив, він каже, ось цей дом. Я говорю, я поняв. І я так, і перший там як дав, думаю, і піднялася ця пиль. Я говорю, бля, я, говорю, я нічого не бачу. Я говорю, ну я, значить, буду так. І, коротше, ми стріляємо, нам кажуть, трошки, трошки подрог.
Правіше, да.
Командир в цей момент відкриває люк, вилазить. Каже, давай туди, туди, вправо. Гуп, гуп. Оце він таке зробив. Це цим мене вразив, тому що, ну, для людини, яка не було.
Дру- Другий би не виліз оттуда, командир би.
Для мене було багато командирів, з якими я їздив, у некоторих було.
Ну, це взагалі мій перший виїзд напряму.
Перший
Його вообще це перший.
Перший
виїзд на пряму наводку?
Його це перший виїзд на, вот, в принципі, вообще, даже у нас общий перший такий опыт, а у нього напряму вообще перший.
виїзд, да. Міський бій.
Він, ну, не зассав, він виліз і дав, дав мені чітко, і получилось
Ну, тому що там,
Кирик, ну,
корректиру.
да, казали правіше, постріл був мимо цілі, тому що дом от з торца ми
коригував ним.
Ну, потому що пиль, пацани, пиль.
заїхали. Да, і притом близько під'їхали, і постріл був мимо, і сказали право, а Митя каже, нічого не бачу. І ну взагалі не було можливо.
А йому трошки, як він виліз, було трошки понятніше орієнтація. І потім
Там просто видно верх будинку і хмара пилу.
Угу.
От, гармату повернули і працювали.
І ви прям відпрацювали там далеко не один постріл.
практично все Б К, по-моєму, все Б К.
Да, да, все.
Все, все, все Б К отхуярили.
Що лучше всього розбирає росіян? Осколочно-фугасний?
Осколочно-фугасний кума.
<laughs> Вот в цих, цих условиях, наверное, использовать лом надо для того, чтобы просто повредить здание, на какие-то опорные пункты.
Є чим працювати?
Есть.
Є.
Нам сказали вообще в зеленый свет, нахуй.
Да.
Не будем всех подробностей раскрывать, но зеленый свет, пизда вам, пидоры.
Артою
Що не тільки ми працювали, і да, там ще працювали ще хлопці, які виїхали от просто от так його.
Там багато працювало хлопців, теж треба за них сказати.
На, ми під'їжджали збоку, а вони просто напрямую виїжджали.
Той самий будинок розбиралися.
Да. Той самий будинок. Ось так.
Багато людей туди ще їздило, багато.
Ну, під час бою взагалі хвилювання якось.
Нема. Там от нас сюди учив ротний, похую, каже, я теж боюсь. Блять, виїхав, роби роботу свою. Не надо нахуй думать, блять. Просто хуярь. Ну, роби роботу і тоді все заебись.
Головне, швидко відпрацювати, відпрацювати швидко, результативно.
і сховати машину так, щоб не могли знайти.
І, і, да, тому що ми від'їхали буквально на два кілометри, це чули вже, що по тому району працює артилерія у ворога.
Ну.
Нас хуярили.
Ми, ми вімкнули РЕБ, поїх, ну, поїхали від, відкат, зробили зупинку і вилізли з люка, ну, перекурити буквально там п'ять хвилин.
Ну, артой нас хуярили, да. В ліс, в ліс, в густий ліс заїхали.
І чуємо в тому районі от так от. Ну, нас уже там не було.
Угу.
Все.
Угу, угу.
Тут головне,
Нам повезло, благо, благо, у нас був РЕБ. І якраз казали, що ми вже откатувались.
там була...
Коли ми откатувались, навіть і в півішках заходила. Ми почули такий якийсь качок, тобто збоку упала і еф пі вішка із-за цього реба. Тобто нас опять могли вдарити цією еф пі вішкою.
Да, вона, вона зайшла, потім завернула і шльопнулася.
Да.
Пошкодив планшет, і ми практично назад їхали ці десять кілометрів так, по
Да.
Да.
орієнтирам.
Тобі ж він назад, дивіться, ми перший раз виїхали, він по планшету нас дає, ми відпрацювали, він такий показує мені на откаті. Піздець. Я говорю, я понял. Ти говорю, дорогу хоч помниш?
Планшету нема. <laughs> Розбили.
На, нам, нас перші триста метрів провели, поки ми ще по бойовому, до поворота, далі вже вели, їхали по орієнтирам.
Я... А потім він каже, я говорю, ти хоч дорогу помниш? Каже, конечно. Я говорю, ну, все, поїхали. Він довів нас, ну, повністю до назад, по пам'яті, без планшета, там так просто розбитий екран, потік екран.
Ну, тільки екран так, він світився, але видно. Ну, по рації мені кричать правий, тому що ще йшли по бойовому правий і просто чуть-чуть ще на метрів десять проїхали цей поворот, раз різко розвернулися і петля, тому що, да.
Поэтому работа мехвода в, тут, в цій ситуації самая сложная.
Там треба і на швидкості, і не пропустити взагалі ж перший раз їхали, і йому там, і коли закривається люк, йому не так багато видно. Да. Оця, щ- оця
У мене отаке о,
<laughs> Так.
щілинка така.
окошко.
О.
Як дві пачки сигарет, це в мене таке окошко. Блін.
І то отак, да. Не отак, не отак.
Я, я то прямо я бачу багато, а по сторонах почти нічого мені не видно. І вони мене й коригують зверху, блін. Їм видніше, і вони вже там мені вправо, вліво, прямо.
Але ви повертаєтесь, і війна продовжується, рутина продовжується, і ви потім знову їдете, правильно?
Війна продовжується. Так. Так.
Да.
Да, нам похуй.
Зараз приїхали, контрольний огляд, загрузка,
Ми, ми і вчора їздили, кожен день. Може, два рази на день.
Понимаете, не надо бояться неизбежного.
загрузка снарядів, П М М, це все.
А, там заеб сплошнейший. То есть, если думаете, что на танчиках, и может быть, кто-то думает, что на танчиках так охуенно воевать, танчик, полный бак, сколько мехвод?
Хтось думає, що на танках проще, ніж на піх... в піхоті. Ага.
Ну, вот мы заправляем в основном, до семисот литров. семьсот литров. И в основном, це, сука, иногда, на- ну, бували моменти, де охуенно приїжджає бензовоз, заряджає, в основном це приїжджають бочки, їх треба виточити.
В каністри, потім каністри,
Вот так в каністрочках донести.
По двадцять літрів. Дві...
залити це все.
п'ять каністр — це тільки сто літрів, пацани, по двадцять.
Да.
І це треба залити.
тридцять п'ять каністр залито.
Снарядик треба донести, загрузити, а вони...
Да. Снаряд до тридцяти кілограм і більше, да.
Короче, як дитина маленька.
І плюс ще заряд до нього.
Да, це все треба зробити. Загрузитися, встати раненько, виїхати і уїбати. Загалом все охуєнно. Ми приїхали, ми живі. Командир у нас чітко орієнтується, мені це подобається, у нас ждут большие дела з ним. Це ще не перший, блядь.
Каже, большие дела.
Да.
Главное вовремя включать рэп.
Да.
Пацаны, включайте вовремя рэп.
Товариство, попри це все, завжди є потреби якісь у підрозділів, конкретно у вас щось є, на що, може, зараз збираєте, може, наші глядачі-глядачки закохалися в цих професіон... професійних танкістів і такі, я хочу їм допомогти чимось.
Ну, нам на сьогоднішній момент нашій танковій, третій танковій роті потрібен новий позашляховик, так як вони от постійно пошкоджуються. І так що
Тобто це стереотип про те, що танкісти завжди їздять на танках. Бачите, у танкістів також є машини.
Ми ж, ми ще переїжджаємо.
Да, долучайтеся до зборів.
на танк.
Долучайтесь до збору, залишимо посилання під цим відео.
Дякую.